Відновити втрачене та віднайти нове. В Івано-Франківську відбулась зустріч представників Українського культурного фонду із діячами культури та головою обласної військової адміністрації, щоб обговорити новий ґрантовий сезон на дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконавчий директор У К Ф Владислав Берковський зазначає, наступного року фонд реалізовуватиме кілька програм.
Новий грантовий сезон складатиметься поки що з е, чотирьох базових програм. Перша базова програма – це є безбар'єрність. Вона націлена на підтримку інклюзії, а також осіб, е, інклюзивних осіб, які потребують підтримки. І сюди ж потрапляють у нас наші ветерани, а також В П О, е, тому що в цій програмі буде е, сконцентровано також на підтримці е, ментального здоров'я.
Ще одна програма – це «Культурна спадщина». В першу чергу, каже директор Українського культурного фонду, йдеться про розробку діджитальних проєктів.
Це проекти по оцифровці нашої культурної спадщини, тобто, наприклад, створення три де моделей, макетів е, культурних об'єктів, історичних об'єктів. Е, наступне – це оцифровка е, і переведення в діджитальний вигляд е, музейних, архівних, бібліотечних колекцій і потім удоступнення для більшої кількості населення, щоб всі могли ознайомитися. Ось. І третій елемент, з яким це звісно створення е, таких цікавих е, ідей, як, наприклад, додатки телефонні е, для телефонів, да, додатки, якісь програми комп'ютерні, які націлені на вирішення і конкретно практичних питань, наприклад, е, робота з фондами, облікові документи і так далі. І з іншої сторони популяризація, щоб ми могли вже в телефоні е, користуватися так само і дивитися про нашу культурну спадщину.
Третя програма – це «Культура регіону». Вона розрахована на підтримку локальних громад, окрім обласних центрів.
Ця програма розрахована на підтримку культурних ініціатив безпосередньо малих локальних громад. Та? Це села, це містечка районні і проведення культурних заходів саме там, різноманітних. Ще один елемент – це стипендії. Стипендії для митців, конкретно для фізичних осіб митців, які можуть податись до Українського культурного фонду і отримати фінансування на своїм, на створення мистецьких продуктів різного роду. Хто може взяти участь? Зрозуміло, в перших трьох програмах можуть взяти участь всі без виключення юридичні організації, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Тобто ми можемо говорити від підприємця, навіть маленького, і завершуючи, наприклад, міською радою або управлінням культури.
Разом з тим, за підтримки фонду впроваджуватимуться короткострокові гранти.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук каже, Прикарпаття активно бере участь у різноманітних проєктах. Завдяки таким програмам вдається розвивати усі сфери, зокрема й культуру.
Ми будемо складати плани співпраці на наступний рік і запрошуємо ще інших людей долучатися, підтримувати Прикарпаття. Сьогодні треба отримувати підтримку світу, Європи, щоб розвивати нашу область, розвивати нашу державу. І я переконана, що сьогодні в діалозі з представниками Українського культурного фонду ми зможемо напрацювати ті пропозиції, які дадуть нам можливість більше розвивати нашу культуру.
Наразі на один грант виділяється сума від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень. На стипендії від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Однак остаточні суми фінансування будуть відомі після затвердження державного бюджету. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.